Краще тверезе життя, щоб Волинь щаслива була. Під такою назвою Братство тверезості організувало соціально-виховний захід у Луцькому навчально-виховному комплексі ліцеї номер двадцять шість.
Шість відомих волинських спортсменів знялися в соціальній рекламі, де пропагують здоровий спосіб життя. Їх на зустрічі із школярами представляла заслужений майстер спорту України Тетяна Коп. Вона вважає, що саме спорт є альтернативою п'янству.
Я сама якби веду спосіб тверезо і хочу, щоб і молодше покоління, і старше покоління також вели спосіб тверезого життя.
Підтримує братство тверезості церква, священники є його співзасновниками.
Треба спасати, витягувати ту молодь, яка сьогодні, ви бачите, пропадає, яка сьогодні деградує, яка сьогодні не знає, що і як краще себе, чим себе потішити.
У Луцьку активно борються із закладами торгівлі, що розташовані біля навчальних закладах, і продають алкоголь, але цього недостатньо, вважають у міській раді.
Кожній молодій людині замислитися над тим, а чи є варто вживати алкоголь для того, щоб отримати сіюминутну радість і сіюминутне геройство.
Врятувати від згубних звичок можуть порада і підтримка рідних, товариша, знайомого, і вони найдієвіші, вважають молоді люди.
Для людини нашого віку дуже важливо ставити перед собою цілі і вміти їх досягати. Дуже важливо чітко визначити, що ти хочеш в житті, ким ти хочеш стати, що ти хочеш здобути. І ведучи неправильний спосіб життя, вживаючи алкоголь, ми просто не зможемо цього досягти.
Я сам не вживаю алкоголь, займаюся спортом. Яким саме? Волейбол. Раніше займався футболом, рукопашним боєм.
Акцію «Краще тверезе життя, щоб Волинь щаслива була» підтримали народний депутат України Анатолій Горбатюк і фонд «Будуємо нову Волинь».